Пан Дмитро вітає з минувшим днем будівельника. Дякую, пан Дмитро, ви третій підписник, котрий мене привітав з цим чудовим праздником <laughs> серед моїх, <laughs> да, з цим святом. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, хочу поштукатурити гіпсом стелю з плит ПК. Чи треба якась сітка, чи заробляти шви, щоб запобігти розтріскуванню? Дякую. На жаль, пане Дмитро, ви ніяк не зможете запобігти тріщинам на стелі з ПК, якщо над вами квартира чиясь, от, або бігають по перекриттю слоненятка. Тому що плити ПК, вони доволі мають таку деформацію непогану. І виходить так, що якщо зверху, наприклад, квартира, і вона почне міняти навантаження на плиту ПК, ну, наприклад, почали ремонт, демонтували стінки, перегородки. В результаті плита чпок, <laughs> піднялась. От, або навпаки, да, додали товщину штукатурки, додали вагу, збільшили товщину стяжки, і в результаті плита ПК чпок і прогнулася в інший бік. Деформація, розумієте? Тому і виходить, що на ваше питання буде наступна відповідь. Так як плити ПК можуть туди-сюди грати, хочемо ми, друзі, не хочемо, але все ж таки підвісна стеля залишається найкращим варіантом. Тобто, якщо це у вас квартира, я би вам радив робити підвісну стелю з гіпсокартону, а ще бажано в два шари, і використовувати додаткову мінеральну вату як звукопоглинаючий матеріал, ну або ековату, екологічно чисту вату як звукопоглинаючий матеріал. Це дозволить вам все ж таки отримати більш якісний результат. Натяжна стеля. Натяжні стелі, на жаль, дуже швидко розповсюджують полум'я, вони не роблять вам звукоізоляцію, але так, вони дешевше, швидше і так далі. І на них також не буде тріщин. Зрозуміло? Що робити, якщо ви все ж таки не хочете використовувати підвісну стелю, ви не хочете зменшити висоту, ну, наприклад, у вас хрущовка 2,40 стеля, 2,45, ну куди ще нижче? Да, дуже буде сильно давити. Тоді що ми робимо? Ви повинні запам'ятати, друзі, наступне, що від тріщин рятує фінішний шар. Тобто тільки фінішний шар повинен бути еластичний. Не треба заморочуватися, давати якусь там еластичність підготовчому шару. Ну, тому що воно все одно не спрацює, якщо на фініші буде звичайна шпаклівка. Згадайте, як дитячі шарики надувні. Якщо ви їх надуваєте, там от малюночок нанесений фарбою, і якщо шарик сильно надувати, ця фарба починає тріскатися. Тому що фарба вона більш жорсткіша, ніж сама гума у шарика. От точно такий же ефект і може бути. Тому, перше, Стики ви можете просто пропінити, щоб зверху там нічого у вас не сипалося і так далі. Далі штукатурите, можете тут зробити сітку за бажанням, але можете штукатурити гіпсовою сумішю. Головне, щоб поверхня була чиста, щоб не було пилу, не було старої крейди, не було жирних п'ятин, тому що жир через гіпс з часом проходить. Плям, да, жирних плям, щоб не було. Тобто почистили, вичистили, прогрунтували і штукатурите. Під штукатурку гладкий бетон використовується бета-контакт. Це спеціальна ґрунтовка, розроблена під гіпсові штукатурки для кислого середовища. Пройшлись бета-контактом і штукатурите. Гіпс – це повітряне в'яжуще, і як у всіх повітряних в'яжучих, у них доволі гарна приліпаємость і гарна адгезія до поверхень. Тому ніякої додаткової сітки не треба. Сітка використовується, якщо ви штукатурите складним розчином, цементно-вапняним. Тоді так, тоді треба набивати сітку і потім лише штукатурити. Для гіпса цього не треба. Головне – чиста поверхня. Зрозуміло? І так ми з вами поштукатурили, далі прошпаклювали, і от останній шар, наприклад, от у нас в кімнаті піді мною плити ПК і в коридорі плити ПК, плюс у нас в старому офісі там, в деяких квартирах ми використовували такий підхід. Я купував двошаровий обой, вініловий двошаровий обой, але з дуже-дуже дрібною фактурою. Така фактура, як тканина. От вона така дрібна-дрібна. І потім вже фарбування відбувається або силіконовою, або латексною фарбою. Все. Нічого більше, розумієте? Якщо ви хочете прямо от там вилізати, да, як під яєчко, там, і маляра кажуть, а ми використовуємо флізелін, добре, флізелін теж підходить. Але ні в якому разі його не шпаклюйте звичайною шпаклівкою. Тому що як тільки ви на шар, котрий може розтягуватися, наносите жорстку суміш, все, тріщина буде. Зрозуміло? Тобто це буде наступним чином. Розтягується шар, котрий може розтягуватися, наприклад, флізелін, а шпаклівка дає в цьому місці тріщину. Зрозуміло? Тому не можна. Тобто технологія повинна мати так, щоб флізелін був фінішем. А далі ви можете, наприклад, прошпаклювати густою латексною фарбою, тому що латексна фарба, вона гарно тягнеться. От можна її або силіконовою. Звісно, це не чистий латекс і це не чистий силікон. Це акрил з додаванням латексу або з додаванням силікону. Але в будь-якому випадку вона все ж таки трошки тягнеться. Зрозуміло? От, тому фінішний шар ви робите лише еластичними матеріалами, котрі можуть розтягуватися.
Багато років тому на ринку була одна фірма, і ми доволі часто купували там як шпаклівки, так і фарби, і вони саме позиціонували себе, як що вони мали гнучкість, вони розтягувалися. Друзі, я не пам'ятаю, як вона називалась фірма, це пройшло вже 20 років, <laughs> мабуть, десь. От, але ми декілька років використовували ці матеріали, і вони нас виручали. От коли молдинги монтуєте, да, і от ці от стики, вони тріщать у багатьох. Так от, коли використовували шпаклівка і фарба цього виробника, мікротріщин не було. Тобто воно компенсувало. Тому звертайте увагу саме на такий підхід і на такі еластичні матеріали. Но навіть таке оздоблення вас не врятує, якщо зверху будуть пригати, якщо там знову ж поміняють навантаження, і це може знову привести до появи тріщин. Тому пам'ятайте про це. Дякую за ваші вподобайки, дякую, друзі, за репости і за ваші підписки. Біжимо далі.